Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну цікаву та доісторичну рибу – це веслоніс. Веслоніс американський або північноамериканський по латині – Polyodon spathula, прісноводна риба з ряду осетреподібних, єдиний представник монотипового роду веслоніс – Polyodon. Переважно живе в озері Ері та річці Міссісіпі, а також у деяких річках, що впадають у Мексиканську затоку. Єдиний вид осетреподібних, що живиться планктоном, фітопланктоном та детритом. Плаває з постійно відкритим ротом, відсіджує його зябровими щетинками. Також живиться двостулковими молюсками і ракоподібними. Довжина сягає 2 метрів, а маса – 75 кілограмів. Має рострум веслоподібної форми, який складає близько третини всієї довжини тіла. Вважається, що цей ніс має чутливі електрорецептори для виявлення поживи, а також для навігації під час міграцій до нерестовищ. Статевозрілі самки веслоноса здебільшого нерестяться кожні 2-3 роки, проте в теплих регіонах і штучних умовах вони можуть відтворюватися щороку. При цьому самки досягають статевої зрілості при вазі від 9 кг, а самці – від 7 кг. Нерест починається у квітні, травні, коли температура води рівна плюс 14, плюс 16 градусів Цельсія. Ікру відкладає на ґрунт на глибині близько 5 метрів, 82-290 тисяч ікринок. Під час нересту часто утворює великі скупчення. Ця група древніх риб виникла близько 300 мільйонів років тому і пережила вимирання, ймовірно, внаслідок підвищеної генетичної опірності, пов'язаної з дуплікацією всього геному на ранній стадії їхньої еволюції. У сучасному світі існує два види веслоноса – американський веслоніс, по латині Polyodon spathula, та китайський веслоніс Psephurus gladius. Однак останній був визнаний US Fish and Wildlife Service, це служба рибних ресурсів та дикої природи США, офіційно вимерлим у 2022 році. Будучи родом з США, американський веслоніс зараз широко вирощується в регіонах з помірним кліматом і завдяки своєму м'ясу та ікрі є чудовою альтернативою осетровим рибам. Довгий час інтерес до вирощування веслоноса зосереджувався виключно на вирощуванні самок до розміру понад 10 кілограмів та віку більше 10 років для отримання з них ікри. Наразі з веслоноса отримують цінне філе та стейки, що за смаком схожі до м'яса осетра.
Доросла самка веслоноса, залежно від розміру, може відкласти від 8 тисяч до 20 тисяч ікринок на кілограм маси тіла. Веслоніс – це унікальна, надзвичайно цікава риба, яка останніми роками все частіше привертає увагу українських рибоводів та власників ставів. Його позначають рибою з майбутнього. Після цього цей вид має одразу кілька переваг – швидкий ріст, високу ринкову цінність, універсальність використання та перспективи отримання чорної ікри. Перша спроба інтродукції веслоноса з США в Україну відбулася у 1974 році. На початку 1980-х років через аварійну ситуацію весь вирощений матеріал був втрачений. Вдруге ембріони веслоноса завезені у 1991 році. Спочатку ними займався Одеський рибкомбінат, а з 2000 року веслоніс з'явився у водоймах рибного господарства «Черкаси Рибгосп». Станом на 2008 рік багато рибних господарств України займаються вирощуванням веслоносів, а Одеський рибкомбінат та Черкаси Рибгосп отримали статус репродукторів. У липні 2023 року в Запоріжжі рибалки спіймали веслоноса у Дніпрі. Оскільки веслоносів в Україні тримають в штучних умовах, рибина могла з'явитися у Дніпрі кількома шляхами. Із охолоджувачів Запорізької атомної електростанції в Енергограді, де їх штучно розводили, зайти з Чорного моря або внаслідок руйнування Каховської ГЕС міг бути руйнований ставок у Херсоні, де до цього розводили цей вид. Для аквакультури України веслоніс може стати справжнім проривом, якщо правильно організувати виробництво. Довідкова інформація. Веслоніс американський занесений до Червоної книги України як вид, який знаходиться під загрозою зникнення та потребує охорони. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, заборонено лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити дану рибу, то обов'язково випустіть її назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Друзі, а ви хоч раз бачили веслоноса? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!